Напередодні Дня фізичної культури і спорту у Луцьку вшанували спортсменів, тренерів і суддів, які загинули, захищаючи Україну. Про полеглих героїв розповідали та показували їх фото. Із підготовленої фотоінсталяції теж можна було більше дізнатися про тих спортсменів, які могли ще багато досягти, але пішли боронити нас із вами. Згадували і молились також за тих, хто воює за Україну зараз.
Ми маємо пам'ятати про героїв, ми маємо пам'ятати про тих людей, які роблять все для нашої перемоги, і ми маємо цінувати ті зусилля, які ми докладаємо для того, щоб наша країна стала незалежною. Ми не святкуємо зараз жодного заходу. Ми відзначаємо лише ті дати, ті свята, які важливими в житті кожного мешканця нашої громади і України в цілому.
Вони виборювали першості у різних видах спорту, але всіх поєднало одне – прагнення боронити Україну. Біля фотоінсталяції можна було побачити і снаряди, що руйнували будівлі та об'єкти у різних населених пунктах нашої країни.
Тут знаходяться десятки фотографій, і майже кожна з них – це люди, які добровольцями в перші дні війни відразу ж
Сьогодні Україну захищають 4 викладачі та 20 студентів факультету фізичної культури, спорту та здоров'я Волинського національного університету імені Лесі Українки.
завершили свою професійну діяльність, зібралися і пішли на фронт. На превеликий жаль, вони всі загинули. І сьогодні на цьому заході присутні багато спортсменів, які навчаються сьогодні в наших
Один з них знаходиться в полоні.
Слава героям!
дитячо-юнацьких спортивних школах, тренуються, багато тренерів,
Низький уклін!
Слава Україні!
які прийшли віддати шану честь своїм колегам, своїм друзям, тому що вони пересікалися всі дуже часто на спортивних змаганнях, на різних чемпіонатах.
Всі охочі могли зробити пожертву у одну зі скриньок, кошти підуть на потреби ЗСУ. Людина живе, поки живе пам'ять про неї. Тож на заході спортивні хроніки війни згадували про полеглих героїв-спортсменів, а вірші, пісні та спортивні номери талановитих дітей і молоді показали, що наш дух незламний. Наприкінці заходу у межах флешмобу розгорнули великий синьо-жовтий стяг, і у серці в кожного було «Герої не вмирають».